Щось дивне ми переживаємо в ці часи тотальної цифровізації, розвитку нейронок і шляху до штучного інтелекту. А чому дивне? Бо за останніх два роки вийшло дві нових кольорових плівки від Ilford, Harman Phoenix і Harman Phoenix 2. А окрім того, вийшло ще кілька нових плівкових камер. Той самий Pentax 17, про який в мене на каналі є відео, а окрім того вийшов ще аналог AF1, Rollei 35 AF і Lomo MC-A35. І, можливо, ще щось вийшло, про що я поки не знаю. Проте відео не про камери, відео про плівку. Я хочу поговорити про Phoenix. Плівка дуже цікава, вона мені і подобається, і не подобається. Вона ще й, як на мене, доволі знакова і підступна. Вітаю, з вами Євген Семененко, і ви на каналі Плівковий щоденник, який присвячений мистецтву фотографії та всьому, що з цим пов'язано. Перш за все, це відео, звісно, про Phoenix 2, який я надалі називатиму просто Phoenix синій. І я вважаю, що говорити про синій Phoenix, не згадавши про рудий, тобто перший, буде не дуже. І от з першим в мене загалом така цікава історія. Про нього теж є відео на каналі, і коли я знімав огляд на рудий Phoenix, мені він дуже сподобався. Бо це було щось нове, щось прикольне. У нього цікава кольорова гама, дуже вузький динамічний діапазон, таке якесь прям гіперболізоване зерно. Мені це видалось дуже прикольним для якихось от певних моментів, які хочеться зафіксувати, для чогось такого фанового. Це фанова плівка, вона дуже цікава, дуже нестандартна і зовсім не ідеальна. Я особисто люблю неідеальні речі, тому мені вона тоді й сподобалась. Але пізніше, коли я робив огляд на Bronica GS1, якраз я тоді побачив, що є вже Phoenix під середній формат, я захотів познімати Phoenix на середній формат. І вийшло дуже-дуже погано, на жаль. Ось, власне, можете в тому переконатись. Бо от виявляється, що хоч на коробочці написано ISO 200, тут немає ISO 200, і, на жаль, я це не одразу зрозумів. Я повірив в те, що тут написано. Я достатньо багато феніксів відзняв по номіналу, хоча його бажано знімати як 160, іноді як 125 ISO. Дякую підписникам, що сказали мені про це.
Я, на жаль, сам не допетрав там погуглити, поспілкуватися з чатом GPT. Я просто в якийсь момент, ну як якийсь, коли відзняв на Bronica, вирішив, що Phoenix — це, ну, типу, фігня, не треба на нього знімати, бо, не дивлячись на те, що я люблю не ідеальне, мені подобається її зернистість, контрастність і кольорова гама, я хочу хоч трішки передбачуваності. І після того невдалого досвіду на Bronica я ще дуже довго не знімав на Phoenix. І в якийсь день я такий подивився на полицю Київ 4, і я такий, чому б не познімати на Київ 4? І щоб зарядити в Київ 4, правильно, Phoenix, щоб прям вообще по хардкору. І я знову знімаю її як 200 ISO, і в мене виходить буквально цих 3-4 кадри, які ви зараз можете бачити на екрані, і я ще більше <laughs> розчаровуюсь. І от вийшов синій Phoenix, з оглядом якого я доволі довго тягнув. І добре, що до моменту виходу другого Phoenix мені підписники каналу підказали, як його краще експонувати. Я ще погуглив, і от сталося це відео. До речі, хочу подякувати Photovision за плівку, проявку і сканування, як завжди рекомендую і вам. А також хочу подякувати Focusfilm та Take Your Cam за те, що надали мені для огляду ось цю чудову камеру, це Canon VT. Про нього згодом буде окреме відео також. Ще хочу подякувати Вові, що дав мені покористуватись своєю бронікою ETRSi. І так, я відзняв і синій, і рудий Phoenix, і на малоформатну камеру, і на середньоформатну камеру, щоб було більш наглядно у відео з прикладами і так далі. Цього разу я вже знав, що треба Phoenix пересвітити і що бажано обирати для нього неконтрастні сцени. І так вийшло, що знімався переважно в дні, коли немає сонця, сцени неконтрастні, і в неконтрастних сценах все виглядає дуже класно насправді. Ну і давайте дивитись уже. Почнемо з рудого Phoenix, відзнятого на середній формат. Я знімав ці кадри як ISO 160, переважно користувався точковим заміром експозиції і, як на мене, вийшло доволі добре. Єдине, що от в цьому кадрі, на жаль, я не покрутив головою, не вловив, звідки саме світить сонце. І от тут є оці єнотячі очі, Raccoon Eyes. Треба було чи відбивач з собою брати, чи чимось підсвітити. Але, тим не менш, мені цей кадр все одно подобається. І, як бачите, якщо Phoenix відносно пересвітити, тобто зняти його хоча б як 160 ISO, то тіні не провалюються, він не стає занадто контрастним, і ви отримуєте доволі гарну відносно деталізовану картинку. Чому відносно деталізовану? Бо от якщо зробити 100% кроп на якомусь з цих сканів, то ви побачите, що зерна дофіга. Нагадаю, це кадри середнього формату, а по зерну вони як якась дуже чутлива плівка для 35 мм. Окрім того, мені здається, що от уже насправді пройшло достатньо багато часу, а Phoenix, коли він тільки вийшов, це нова плівка, не дуже зрозуміло, як її сканувати, бо сканери в лабах зазвичай там, не знаю, 10-річної, 15-річної давнини, умовно, ці професійні, великі, красиві. Там, відповідно, немає профілів для нових плівок, що абсолютно логічно. І от мені здається, що Photovision зараз дуже гарно пристрілялись сканувати Phoenix, і от дійсно мені ці скани прям дуже подобаються. Я трішечки вирівняв контраст, точку чорного на свій смак і все. І що цікаво з зернистістю Phoenix, навіть на середньому форматі, воно з якоїсь своєї такої магії додає, воно, знаєте, як такий відбиток з пам'яті. <laughs> Ми ж ідеально все в деталях не запам'ятовуємо, ми запам'ятовуємо якісь такі трішки навіть розмиті образи, нечіткі. І от мені Phoenix дуже якось до цього саме близький. Ну і давайте одразу подивимось приклади на середній формат з синім Phoenix. Дуже важко говорити про їх різницю в деталізації, бо мені здається, що синій Phoenix настільки ж зернистий, як і рудий. Тому одразу йдемо далі. І принаймні так, як мені її відсканували, мені синій Phoenix якийсь менш синій, ніж я очікував, і менш синій, ніж приклади в інтернеті, які я з нього дивився. Також мені здається, що він уже більш спокійний за рудий Phoenix, в нього не настільки вже дивна кольорова гамма, вона більш реалістична така чи що. Ну і, до речі, до цих фотографій в мене, на жаль, немає бекстейджу, бо я пішов знімати один, а Люба була зайнята. І от є тільки ось цей відосик, який я зробив в самому кінці. Проте, тим не менш, синій Phoenix теж доволі насичений і контрастний. А ще мені особисто, що у випадку з рудим Phoenix, що у випадку з синім Phoenix, дуже подобається, як ці плівки передають червоні та помаранчеві відтінки. І, до речі, мені здається, що от, можливо, синій Phoenix, він трішечки більш надійний за рудий в плані якогось очікуваного результату, бо ось, до прикладу, Відносно недоекспонований кадр, який не провалився, він достатньо деталізований по світлотіні. Типу, тут пальто не зливається зі стіною ззаду, і можна, в принципі, все розгледіти. Тобто в мене складається таке враження, що в нього трішечки краще динамічний діапазон. Ну ось, власне, приклади на середній формат закінчились, і перш ніж рухатись далі, я хочу подякувати спонсорам цього каналу. Дякую ось цим людям. І окрема подяка ось цим людям. І закликаю тих, хто ще не став спонсором каналу, доєднатись до спонсорів. Ви можете зробити це за QR-кодом або за посиланням в описі відео, бо я от насправді хотів би більше часу приділяти YouTube каналу, частіше робити відео, і якщо буде достатньо багато спонсорів каналу, то це стане можливим. Ну і рухаємось далі. Приклади з Canon VT. Тут, очевидно, кадрів буде більше, вже не по 15, а по 36. І, до речі, по об'єктивам на цей Canon використовував 51,8 і 35-3,5. Спершу, знову ж таки, буду показувати вам рудий Phoenix. Тут є кадри проекспоновані як ISO 200, є кадри проекспоновані як ISO 160 і як 125. Проте почну з трьох однакових кадрів з різною експозицією. В мінус 1, в 0 і в плюс 1. Як бачите, в даному випадку найцікавіше виглядає кадр недоекспонований. Проте це з м'яким світлом в хмарний день. А коли на стоп світліше, як бачите, картинка вже не така контрастна і насичена, і з'являються пурпурові відтінки. Якщо ще світліше, то вона прям дуже-дуже пурпурова стає. Ось цей кадр, наприклад, я доволі сильно пересвітив, і він був прям пурпуровий-пурпуровий, і я це виправляв в Lightroom. Ось так він виглядав до того, як я його виправив. А ось ці кадри я вже експонував як ISO 200 і замір робив не точковий, а загальний по сцені. В принципі, в більшості випадків отримав плюс-мінус те, що й очікував. Єдине, що ось тут треба було робити світліше, це прям 100%. І от ось цей кадр і декілька наступних мені от прям якось дуже-дуже подобаються. Я навіть в свій стандартний закуп <laughs> плівки, в який входить переважно чебешка, додав кілька роликів Phoenix цього разу.
Ось якраз знову пурпурний в світлих пішов. І ось цей кадр мені ще дуже до вподоби. І от я це слово насправді дуже-дуже не люблю, але скажу його. Атмосферний кадр вийшов, і от якось ця плівка мені сама по собі атмосферна. І далі дивимось Phoenix синій. Знову ж таки почну з брекетингу, тобто три кадри однакових з різною експозицією. Навіть ті самі квіти сфоткав для цього. І загалом тут ситуація дуже-дуже схожа з рудим Phoenix. Я не гарантую, що я прям максимально однакову експозицію робив що на ту плівку, що на ту, але принаймні максимально близьку один до одного. Як бачите, тут же кадри менш контрастні, і, як я вже казав, коли ми дивились кадри, зроблені на середній формат, в синього Phoenix наче як більш природня і реалістична кольорова гама. Але осінь на синій Phoenix, як на мене, не менш гарна, ніж на рудий. До речі, ось цей кадр, який явно можна було зробити краще і композиційно, і по експозиції. Мені особисто чомусь подобається, він мені якийсь спокій <laughs> навіває. І знову скажу, що от подобаються мені кольори, які виходять на сканах. І про деталізацію, яка, як бачите, що в рудого Phoenix, що в синього, в 35-мм форматі набагато гірше, ніж на середньоформатну камеру. Це логічно, але от деякі кадри, наприклад, ось цей, мені здається, що от якби це був кадр на умовну портру 160, то можна було б хоч якісь риси обличчя розгледіти у мене і у Люби. А тут, як бачите, це просто якийсь розмитий силует. Це і прикольно, і не прикольно водночас, тому я й кажу, що хочеться якусь підходящу тему для цієї плівки знайти, от, і де буде доречна її від'ємна деталізація. І синій Phoenix я теж хочу окреслити словом, яке я не люблю, <laughs> це атмосферно.
І от гляньте, як класно виглядають кадри з контрастними між собою кольорами. От мені ось цей кадр, хоч він максимально простий, і він мені чомусь капець як подобається, саме за рахунок кольору. І трішки порівняння. Зараз давайте глянемо максимально схожі між собою кадри з однієї плівки і з другої. От щоб наглядно було видно різницю. Звісно ж, закликаю вас писати в коментарях, що ви думаєте про цю плівку, подобається вона вам чи ні, згодні там з моїми думками про цю плівку чи не згодні, що б ви на цю плівку знімали, чи ви будете її уникати і ніколи не будете знімати на цю дуже зернисту і контрастну плівочку. А я от поки скажу свої власні думки з приводу цих двох плівок, і, можливо, ви вже здогадались, що я все-таки скажу, що мені синій Phoenix сподобався. Як мені свого часу сподобався і рудий. Особливо після того, як я дізнався, що його треба знімати як 125 або 160 ISO, і в ідеалі уникати дуже контрастного світла. Але, хоч мені ці плівки подобаються, але дуже жирні. Ці плівки не для всього. Я, наприклад, впевнений, що якщо до мене звернуться клієнти і скажуть, ми от хочемо, щоб ти познімав нас на плівку, там це буде, наприклад, сімейна історія, портретна чи парна. Я от 99%, що Phoenix я для цього обирати не буду. Єдиний такий, як на мене, зараз сетап, в якому я міг би обрати Phoenix, це якби я страхував себе одразу на цифру, чи страхував би себе на більш деталізовану і менш вибагливу плівку. Бо от, наприклад, взявши той самий Kodak Gold 200 чи Ultramax, ну, якщо так по базовим плівкам іти, чи намотку кіноплівки так само, я набагато більш впевнений в тому, що от в мене все буде окей, коли мені плівку проявлять і відсканують. Я банально більш впевнений в якомусь передбачуваному результаті. А от з Феніксами в мене такої впевненості Немає і, напевно, не буде. Бо це по факту експериментальна плівка. Вона нова, зовсім нова. Для неї з нуля Harman налагодили виробництво, і я думаю, вони ще кілька років будуть викатувати такі експериментальні плівки, поки вони не налагодять все до ідеалу. Але от я чомусь впевнений, що рано чи пізно ми від Harman, від Ilford отримаємо а-ля професійну кольорову плівку, щось по типу Portrait чи там Fujifilm 400H. А от Phoenix, що синій, що рудий, він класний для того, щоб знімати по фану, карбувати якісь спогади для якихось конкретних творчих серій, де його від'ємна деталізація і цікава кольорова гама підсилить те, що ви знімаєте. І от загалом я буду використовувати цю плівку там, де мені не треба суперхороша деталізація, де буде в тему її кольорова гама і де в мене побільше права на помилку є. Тобто от на замовлення я все-таки боюсь знімати на Phoenix що рудий, що синій. Принаймні поки що. А от ще така ремарка по сканам. Як ви побачили по прикладам, що я показував, Photovision відсканували класно. На мою думку, так точно. Але штука в чому? Від Harman є типу рекомендації, як сканувати, але кожна лаба по факту сама вирішує, як сканувати, і можете подивитись, в мене є відео про сканування, яке ми робили разом з Photovision. Якщо от я візьму Harman Phoenix, відзніму, і ви відзнімете Harman Phoenix, ми здамо в дві різні лаби, навіть за умови того, що ми робили прям однакові кадри в однакових умовах, от все максимально ідентично, ми отримуємо різний результат. Ну і висновки такі фінальні, прям фінальні. Чи варто познімати на синій Phoenix? Звісно, варто. Як і на рудий. Чи сподобається він вам? А фіг його знає. Може сподобається, може ні. Чи вийде у вас щось на нього? А я теж не знаю. Може вийде, а може ні. Тому це вже залежить від вас, від вашого скіла, від ваших смаків і вподобань у фотографії. Але я повторю свою тезу ще з відео першого про рудий Phoenix. Це дуже і дуже класно. Дуже і дуже і дуже класно, що зараз виходять нові плівкові камери і нові плівки. Це офігенно. Плівка переживає прям якийсь ренесанс. І це прям чудово. Бо цифрові камери зараз максимально нудні, вони всі однаково офігенні, всі однаково різку, класну картинку дають з отакенним динамічним діапазоном. Ой, А тут хоч щось цікаве. Ну що ж, на цьому все. Бажаю вам гарних кадрів і до нових зустрічей.